Всіх вітаю, друзі! Хотів розглянути з вами декілька плат. Ось мені попалася така велика плата імпортна із старіших. І одразу хочу, ну, цікава плата, хочу показати, що тут можна з її забрати. Це така із старіших плат. Добре, друзі. Одразу бачимо, є така мікросхема велика, є ось маленька мікросхема. Забираємо, перевіряємо. Є також ось мікросхема ще ось така. Забираємо, перевіряємо на позолоту. І якщо нема позолоти, все одно забираються вони на золотий волосок. Чим більше виводів, там багато є волосків. Дуже багато на цій платі, от спостерігаємо, є ось таких півбочат. Теж перевіряємо. От зараз можемо навіть і перевірити, одненьку взяти. Перевірити, що тут буде матися тут у нас позолота чи ні. От позолоти, друзі, тут нема, ось воно якесь таке поміднене, але волосок тут є золотий, так що теж забираємо обов'язково. Забираємо ось, забираємо ось. Дуже багато маємо таких аналогів прапорців теж на посріблення. Їх багато тут на цій платі. Далі дуже багато я бачу на цій платі ось таких зелененьких круглячків. Це в нас необій буде. Теж збираємо все це, все воно збираємо це. Це чудові речі. Є у нас також ось такі діоди. Забираємо діоди обов'язково. Є ось такі великі, тут, бачите, є, ну, є гарний такий діод. Далі, друзі, є в нас така коробочка. З однієї сторони бачимо міді, багато, з іншої сторони не ловить фокус. О, дуже багато ес ем де конденсаторів, є мікросхемка, є ес ем де резистори. Так що це є. І що я тут примітив, друзі? Є ось такі цікаві зелені штуковини. Я не знаю, зараз я хочу перевірити, що в нас є всередині. Зараз глянемо. Тому що я таких, в принципі, ще не зустрічав. Ага, кусаємо. Добре, відлітається фарба, чи що воно покриття. Так. А це в нас, походу, фольга.
Да, друзі, це типу, да, це в нас фольга. Це не приділяємо цьому уваги. Також, друзі, забираємо ось оці речі, ось такі речі, це все ми забираємо. Е, є в нас ось така штучка. Ось. Е, тут всередині знаходиться мідна катушечка, друзі. І оці о, всі ось є маленькі, бачите, вони дуже легко забираються. Є ось така велика бандура. Це типу наших К п'ятдесят аналог. Е, алюміній і алюмінієва фольга. Е, друзі, є також воно роз'ємчики. Є роз'ємчики, е, перевіряємо на посріблення. І, ну, хай навіть не посріблення, все одно забираємо, це буде латунь. Отаких багато дротиків, це все вони мідні ідуть. Що я ще пропустив тут? Вроді би, о, ну є ще ось такі необієві. Синенькі, бачите, але ці зелененькі, це, це сто відсотків будуть по необію вони. Тож збираємо, забираємо. Ну і є ось такі штукенці, у мене є підозра, ну я збираю все, практично все збираю. Е, що навіть не прийомне, там не це, я збираю на зрізку. Е, оце в мене є підозра, що тут буде, я збираю такі по-, по-, похожі речі, е, що буде позолота всередині. Добре, друзі, з іншої сторони в нас голо, ніяких конденсаторів немає, ну, тільки на припой забираємо. Е, маємо, друзі, таку радянську плату з тельчика. Коробочка виїжджала, тут були ці, тут були діоди, прийомні, до речі. Е, у нас осталися триста п'ятнадцять, отут були діодики скляні, вісім штук їх забрали. У нас залишилися триста п'ятнадцять, бачите, їх хтось не забрав. Е, такі, такі, бо не забрали чому? Тому що вже роки, ну тут вже навіть років немає, пише буквами. Але позолотки тут немає, але, друзі, золотий волосок є. І коли їх дуже багато назбирують, то їх є смисл переробляти, вони не важко переробляються. І також, друзі, інша сторона, радянський, цей радянський припой, ну, його приймають непогано зараз. Я розкажу, знімем відео, як я забираю припой простим способом. Далі є така ще імпортна платка, ось така, дуже так з собою нічого не представляє. Тут у нас є припою. Але що в нас тут є? Мікросхемка обов'язково перевіряємо, півбочата. Е, також, от давайте на цій платці півбочата. Є імпорт із позолотою попадає. Ну, вже я навіть далі кусати не буду, я вже бачу, що там просто обмін, обміднене таке саме воно буде. Так само ці К п'ятдесят, типу аналог. Е, тут у нас фольга, це сто відсотків. І що хочу сказати, ось у нас є роз'ємчики, ось такі роз'ємчики. Ці забираємо сто відсотків е, на посріблення, або ні, якщо ні, то на латунь. Е, є в нас ось такі, бачимо, штекерки. Мені здається, так як я бачу по кольору, чи вам видно, що це є буде посріблення. Але я б їх, е, я б їх не портив би на це все, їх просто гарно ось випаяв би. Е, це, ну, вони дуже в прекрасному стані знаходяться, так що так, друзі.
Е, Друзі, багато ще буде в нас цікаво. У мене дуже багато є плат, багато будемо знімати. Е, Кому сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку. А не сподобалось — пальчик донизу. І підписуйтесь на канал, буде багато цікавого, будемо робити кислоти, будемо розбирати плати та все таке. Всім гарного дня, дякую за перегляд.